Доброго дня, всіх раді вітати. Мене звати Артем, я один з представників Київ Карфесту. Ви зараз знаходитесь на події фестивалю в Дніпрі «Ехофест» в колаборації з Київ Карфестом. Перше ви можете побачити на партнерів електричка. Це доволі рідкісні автомобілі Xiaomi S U сім. Якщо я не помиляюся, це автомобіль, який коштує приблизно сто тисяч доларів. Рідкий автомобіль як для України. Ви побачите також автомобіль «Avatar». Це електрички, вони тільки поступають на ринок України. Це питання до Геннадія, власне, представника. Така коштує приблизно п'ятдесят. Далі, з цієї сторони ви можете побачити, тут у нас представлена категорія Classic. Тут є і старі B M W, які збережені в доволі класному стані. Є автомобілі, які більше підходять для дрифта як спортивної дисципліни. Тут можете побачити ще одних партнерів, Road одинадцять.
Скільки така коштує?
Така, це вже не до мене, це, наскільки я розумію, третя Tesla, Tesla Model три з Рубіконом. Її стану, так і відставлення власника, власне, до неї, оскільки хтось більше слідкує за своєю автівкою, хтось менше. Хтось просить за неї більше, аби вона попала в гарні руки, комусь важливо продати і отримати гроші. Тут далі ми з вами пройдемо по більш класичним автомобілям. Це автомобілі Автовазу, власне кажучи. Доволі в цікавому оформленні зроблені машини. Вони зроблені під різні стилі, десь цікаво розмальовані на класних дисках. Насправді на такі машини є наразі дуже багато тюнінгу, але він дуже різниться. Дехто вважає це колхозом, дехто вважає це дуже класним. Це вже дуже індивідуальна справа. Далі ви зможете побачити у нас Volkswagen Beetle. Це колись була найбільш, це колись була автівка, яких було найбільше в світі. Ось він, він у нас виконаний в ретро-стилі з подряпинами, що додає автентичності власне автомобіля. Це можна побачити і на сувенірах зверху, які прикрашають це авто. Серфборд і інша атрибутика, яка відповідає автентичності такого старого американця. Власне, старий Alfa Romeo збережений в дуже класному стані, на доволі цікавих дисках. Це, я б сказав, що рідкість. Не скажу ціну на такі автівки, оскільки не дуже орієнтуюся в італійцях, але можу сказати, що автівка виконана в класному стилі, дуже гарно збережена. З іншої сторони, ви можете побачити трицикл, мотоцикл і, власне, один з нових, я б сказав, один з найкращих оффроуд автомобілів. Це Ford Bronco і F сто п'ятдесят.
Ціну теж не скажете, так?
Ні, на жаль, не орієнтуюся. На всі автівки ціни дуже варіюються від е, тюнінгу і від, власне, їх пробігу.
А, яка тут або взагалі на фестивалі, яку можна побачити найдорожчу і найдешевшу автівку?
Я чекав це питання. Е, доволі суб'єктивне, чесно кажучи, питання, але е, не знаю, як на нього правильно відповісти. Я відповім, яка автівка для мене є найбільш цікавою в форматі е, автентика гроші. Для мене це є Acura N S X власника Карфесту Михайла. Вона стоїть всередині, коштує приблизно сто плюс тисяч доларів. Точної суми я назвати не можу. Це автівка зі старої Японії, колись вважався японським легендарним суперкаром, його порівнювали з Феррарі. Вона була привезена з Японії доволі нещодавно, розмитнена і законно на українських номерах катається по території України. Чим нижча ця відстань до землі, тим автівка вважається більш стенсовою. Також в стенсі, коли арки у вас співпадають з диском і між ними немає розділу. Дуже популярним робить її набагато ширшою, дуже великих дисків, це називається полиці, коли з диску стирчать полиці є. Я не хочу торкатися автівки, ось оця відстань. Е, так само тут дуже у будь-якому форсажі. Це Subaru, про які є багато приколів, також які є дуже популярні. Це автівка спортивна, тобто це не автівка для щоденного використання. З безпеки, який забезпечує водія, водію безпеки в випадку перевертання, аварії чи ще чогось.